За інформацією Полтавської обласної військової адміністрації та акціонерного товариства «Лубнигаз» стало відомо, що у Лубенському районі двадцять шостого вересня пролунав вибух. За попередньою інформацією, відбулася розгерметизація на магістральному газопроводі. На місці вибуху вигорають залишки газу. Рятувальники ліквідовують загорання сухої трави. Ситуація контрольована. В свою чергу АТ «Лубнигаз» повідомило наступне. У зв'язку з ознаками надзвичайної події на компресорній станції, що обслуговує «Укртрансгазом» поблизу міста Лубни, аварійні служби «Лубнигазу» приведені в стан ліквідації аварійної ситуації. Починаємо перевірку тиску газу на входах до мережі міста та здійснюємо заходи для недопущення аварійних ситуацій на газорозподільній системі міста Лубни та Лубенського району. Про можливі перебої з постачання газу будемо інформувати в режимі онлайн.